Усім привіт! У нас уже тепленько, вечори і ранки, правда, прохолодні. А день піднялась температура, вийшло сонечко. Дивіться, як стадо моє <laughs> прибігло їсти просити. Ви дасте пройти чи ні? Дасте пройти чи не дасте? Несу, несу, давайте. О, Рембо, Рембо. Іди, насипаю. <laughs> Можуть з ніг збити. Вирішила сьогодні вибрати огірочки, можливо, вже закрию. Тому що ще не закривала, ще не було їх у такій кількості, щоб закрити. От, а це вже вийшла, думаю, дай-но подивлюся, можливо, вже нарву. Не на шпалері вони у мене цього року, не вийшло. Хоч заготовки зробили для того, щоб їх підняти, в ліс спеціально їздили. Але так, то було спекотно, то дощ, а поки вже зібралася, то вони вже трішки поплилися, та думаю, зараз буду чіпати, пошкоджу. Не хотіла вже. То ось так вони у мене цьогоріч рядком кучерявляться. От. І такі, нічого такі, не знаю, скільки буде, більшенькі, меншенькі. От, зараз щось таке навибираю. Ну от, не дуже багато, але на кілька баночок уже буде. Вони у мене ще такі доволі зелененькі, ще багато цвіту і ще ось такі маніпусінькі, маніпусінькі ще є. То я думаю, що за кілька разів то такими щось назакриваємо. Ще ось збоку позапліталися дуже кабачки. Зараз ще пройдуся по кабачках. Кабачків має бути більше, то напевно, що буду та разом. Огірки, кабачки. Що ви?
Дивлюся, я собі такого велосипеда хочу.
Хочи, хотіти не вредно. Поки ще на городі, то покажу вам трішки краси. Подивіться, алісум знову зацвів. І як рясненько, як рясненько і як гарненько. Він, виявляється, цвіте не раз на літо, ось це практично ціле літо цвіте, дивіться. Ось так вибираю цибулю. Кладу два кагатики. <laughs> Кагат цибулі вздовж. Відразу обрізаю на ту сторону кагат бур'яну. Назад не повернуся і не покажу, щоб людей не полякати, що там робиться. Але нічого. Ось так ми помаленьку, помаленьку все приймаємо. Казав Юра, 2 метри в день і буде все добре. Ось яка капуста. Капуста гарна цього року.
Але що мене радує, то це ще ж мої багаторічники, які ось тут були по часнику. От, часника немає, бур'яни трішки пополола. Ну, вже хочу сказати, що тут вже знов заростає. От, але то нічого. Дойду вперед в ту сторону, все поприймаю, виберу всю цибулю, а тоді сюди назад розвернемося. Але тут, дивіться, синіє льончик, льон. А тут ось подивіться, як розклалися ромашки. Ромашки розклалися. От. І ось вона, перша ромашечка, яка зацвіла. Ось така, я не знаю, чи це вона має така бути, чи ні. Ромашка, ой, <laughs> ще якась бджілка прилетіла. Ромашка великоквіткова Аляска. Чи така, чи не така, не знаю. Ще до ромашки в мене в рядочок платикодон. І ось ви подивіться, перший. Я нарешті побачила, який він. Перша квітка. Ось такий легенький вітерець. Бачите? А ось лежить і буде теж розпускатися. Ну і по рядочку бачу, що ще будуть. Не знаю, чи довго буде він квітувати, але ось така це краса. Ось яка це краса. А цинерарія срібний пил. Ви тільки подивіться, який колір. Хіба не срібло? Теж гарно. Трошки подивлялася я, чи насівається моя гвоздичка, точніше, чи сходить. Десь ось тут я її насівала. Але ще, напевно, що ні. Напевно, що не бачу ще. А може, десь тут ось малесеньке таке, не знаю, може бур'янець, а може й гвоздички. Ну, як насходить, повинна вона насіятися, то буду тоді десь відсаджувати, пересаджувати знов. Але ж тут цим намилуватися не можу. І гібіскуси травовидні. Ось такі. Уже великі, великі махнули. О, теж тут давненько так полола. Бур'ян то стоїть, але вони вже значно вищі. І вже на кількох кущиках ось такі є перці. Я вже навіть вчора робила рагу дітям та наривала вже перці туди, а тут подивіться, який високий. Подивіться, який високий. Мені, ну не скажу, що до пояса, але так, майже. Це, бачите, висота. Дивіться, який.
Не знаю, чи не полягає. Ось такі є трішки перчики. А це полола, понаходила ще помідори. У мене з однієї сторони підв'язані, а ці ось полягали. Треба буде прийти підв'язати, а може вже не підв'язувати, не знаю, що робити. Ну такі. Вони тут, бачу, двох сортів, такі сливочкою і такі ось великі. Не знаю, може вже не буду тривожити, а собі лежать, дойдуть, почервоніють. Ось така собі гвоздика цвіте, цвіте собі. Одні перецвітають, другі зацвітають, але за другим цвітінням квіточка менша. Була за першим цвітінням, тут така була велика-велика квіточка гарна. А це ось на одну, на другу сторону стежки. Не знаю, чи цьогоріч буде ще квітувати. Точніше, вона ще навіть і не починала квітувати. Це ж ця, що з парника. От, трішки сюди рідше понасаджувала, тут ще густа. Потрібно буде, як буде дощ, ще пересаджувати, звісно. От, а можливо, кущики ділити, але мені ж цікаво, яка вона. От, але ще не цвіла звідси жодна. І ось такий уже кущ вкоріненої плетючої троянди. Дивіться, уже гарний, розкущився. Дві такі бадилячки доверху гонить. От він цьогоріч навіть квіточку вибивав. Така, як материнський, точнісінько кущик трояндочки. Така білорожевенька, світленька, як я кажу, зефірка. Тому що я не знаю навіть сорту. Але нічого, на той рік запитаємо у Гугла, як заквітує. Ну, хочу сказати, молодих кабачків теж не густо. Що то я з ними припізнилася. Вирвала, вирвала всі. Вони вже добрі такі кабаки поскладала. Оце скільки молоденьких знайшла. А нічого, трошки то, трошки сьо. І так трішки вам города показала. Частину показала, частину сховала, <laughs> щоб людей не злякати. Та й все. Піду зараз буду щось трішки закрию, та щось та получиться. До речі, що кабачки, що огірки закриваю однаково. Там на 1,5 літра води, якщо я не помиляюся, пару столових ложок солі, більше цукру, там щось уксусу, а то все решта в баночку. Оце так і стерилізую. Зараз щось зроблю. Показувати не буду, бо то таке діло зараз буде сім потів збігати, поки в кухні все <laughs> постерилізується. Тому так, все. Всім гарного перегляду.